До травматолога заходить блондинка з перев'язаною ногою і рукою. Так що трапилось з вами? Мене дома ударив струмом пылесос прямо в руку. Це прям так сильно ударив. Ну, хорошо, а нога що замотана? А так я теж його вдарила. На уроці вчителька каже: так, мені оце вже все набридло. Хто там крутиться? Земля! Хто це сказав? Галілео Галілей. У фотографа. Ой, дякую, дякую, вы настоящий профессиональный фотограф. Вы сделали просто шикарное фото, прям впіймали момент, такий тисячна доля. Ой, дякую. А як ви вирішили, що я саме тисячна доля? Тут на фотографію у дружини закритий рот.